Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б. Глянемо на акційні ціни. Бачимо банан шістдесят чотири гривні і апельсин шістдесят гривень. Помідори шістдесят дві гривні. Кавун дев'ятнадцять гривень. Кава Якобс, акційні ціни цього тижня. В асортименті розчинна і заварна. І Нескафе розчинна. Також акційна ціна сто двадцять дев'ять сорок. Попкорн з карамелью, дуже смачний, сорок один вісімдесят. І в асортименті тринадцять двадцять своя лінія. Арахіс своя лінія сімнадцять дев'яносто. В асортименті акційна ціна. І також ось такі у нас кульки кукурудзяні, своя лінія вісім дев'яносто. Фітнес своя лінія в асортименті вісім десять, вісім дев'яносто. Сніданки кукурудзяні і фігурні кульки шістдесят п'ять п'ятдесят. А також є в нас такі крамсі тридцять п'ятдесят. І батончики Аха десять вісімдесят. Дольче десерти в асортименті тридцять сім дев'яносто. Галичина в асортименті тридцять п'ять дев'яносто. Печиво своя лінія двадцять три дев'яносто, є два види. І з какао тридцять сорок з апельсином. Гарна ціна на четвертинку курячу, копчено варена шістнадцять гривень. До речі, смачна, всім рекомендую. І крильця курячі двадцять три дев'ятнадцять, ціна за сто грам. Також у нас іде нарізка глобино сто двадцять шість дев'яносто, теж дуже смачна. І хамон двісті п'ять гривень. Гарна ціна акційна. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!